Ходити тут по цьому? Да? Можна?
Конечно, можна.
Скажи, диви, повиводив оце труби. А якщо людина не хоче, щоб ці труби там були, чи вже планування є, відповідно, знаємо, де будуть.
Все ж по проекту. Все по проекту, так. Да.
Ага.
Це маленький будинок на 92 квадратних метра, дві комнати, зал-студія з виходом на терасу. Це крильцо вход, а це вихід на.
А коли, диви, ти вже підготовив, коли ти плануєш заливати це все?
На участок. В суботу, 4 січня, буду приймати бетон.
Ого! А будеш відео знімати? Будеш відео знімати?
Обязательно.
Да? Ну, це просто реально цікаво побачити, як це все відбувається.
Обязательно. Три будинка, 120 кубов бетона буде.
А це багато? Я не розумію, це багато.
Це нормальні фундаменти.
Угу.
Зразу з плитою будуть.
І за скільки вилиється воно?
4 години.
Ого! Три будинки за 4 години можна зробити?
Да. Під насос, да.
Капець, крутяк. В суботу, да? В суботу дивим.
В суботу приїжджай, будемо знімати, людям показувати.
О, а може. Да, може людина приїхати подивитися, як для свого будинку і будуть заливати.
Конечно, може. Конечно, можна. В суботу приїжджайте, до обіду все буде заливатися.
Приїжджайте, дивіться.